Це загинула мамина рідна сестра, моя рідна тітка, її чоловік, невістка сестри, донька і брат в важкому стані, про стан поки що невідомо. Тітка була з п'ятдесят сьомого року, брат з сімдесят дев'ятого року, дружина, ну, на років десь чотири молодша і донька її в районі п'ятнадцять років. Вже після відбою тривоги ми приїхали сюди. Після відбою тривоги. Вже там в районі дев'ятої години. Вони всі проживали тут, тітка проживала от будинок, бачите, оце є, але коли вона сама там була, але коли тривога, вона завжди приходила до сім'ї, тому що вона, вона страшно боялася.
Уламочок був маленький, вони то витягнули і зашили. І зашили, і все, каже, за десять днів, каже, воно вам той во. Ну, і хотіли мене покласти, я кажу, та як, кажу, та я знаю, що є вдома, розумієте, як навіть та ось вірина мала, значить, що, як то буде. От побачила оту вспишку, знаєте як, і кажу, все, падає, все, треба втікати, бо в нас на горі трошки сіна. Кажу, запалиться, ми тут згоримо. Ну, а на дворі уламки. Уламки падають. Скоріше вони встрілили, то без нічого, так сказати, тільки вікна затребіжали, але встояли. А ото раз як дали, знаєте, останній раз. Я не знаю, як там в хаті є, ну от вікна, бачу, нема вверху. О, отакі, знаєте, я навіть не знаю, хлів, пошкоджений дуже хлів. Дуже. Ну, та тварина ціла, але бачу, що, знаєте, як, яка її хата є. Яка її хата? Отам на, на горі, на стелі був, о, фактично, бачите, падає стеля. Падає стеля. Фактично його, її треба звідси брати, напевно, в хату.
Я вискочив і побіг зразу на, ну, на стрихи, подивився, що там дирки є, але все, сіно ціле. Ну, шкло валяючи кусочки, і все. Але я подумав, що то взрив був вверху. Я не бачив, де, а то ракета попала в хату, як сусідка казала.
Ну, сьогодні вночі Львівщина, напевно, зазнала одної з наймасовніших атак. Це були і дронові атаки, і ракетні атаки. Маємо багато локацій як по Львову, так і по області. Працюють наші підрозділи зараз декількох локацій в області і на трьох локаціях в місті Львові. В одній з локацій ми зараз перебуваємо. Тут, напевно, найгірша ситуація, тому що це житловий населений пункт, тут житлові будівлі, і вони найбільше постраждали. На жаль, на цій локації маємо загиблих осіб, тобто це чотири людини, які загинули безпосередньо в будівлі. І вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки. Тобто ця локація, це, напевно, найбільш постраждала під час цієї атаки.